Львів'яни відзначають ювілей електроруху. Цими вихідними у Львові проведуть екскурсію від першого тролейбусного маршруту до найновіших ділянок рогатої мережі. В оформленні використають копії фотографій львівських тролейбусів різних часів.
Ось такий тролейбус нової моделі уже зовсім скоро стане своєрідною машиною часу. Цієї неділі він курсуватиме за рейсом шістдесятирічної давності. Зараз таких тролейбусів на вулицях міста не зустрінеш, вони залишилися лише на фотографіях. Аби пригадати, з чого починалися тролейбусні перевезення, у Львові намагаються максимально відтворити забутий рейс.
Біля Львівського університету розпочнеться екскурсія по вулиці Листопадового чину, Шептицького і Шептицьких і по вулиці Городоцькій до Льотного поля. Це фактично перший, перша лінія тролейбусна, яка була відкрита в п'ятдесят другому році.
Доброю справою відзначити свято. Орендований тролейбус близько двох годин зароблятиме на свої щоденні потреби.
Відповідно, ці кошти підуть на депо, як відомо зараз з тролейбусів і загалом державних установ бракує коштів, ми таким чином теж докладемося до їхнього фінансування. Відповідно, так само докладуться ті люди, які прийдуть на цю екскурсію, відповідно, ці гроші підуть на розвиток тролейбусів у Львові.
Подорож у часі у неділю двадцять п'ятого листопада. Зареєструватися на екскурсію усі бажаючі можуть на сайті Львівського електротранспорту. Початок о тринадцятій нуль нуль, вартість сорок п'ять гривень. Ірина Качмарик, Максим Бек. Новини.